Keep your eyes on the road, your hand upon the wheel. Keep your eyes on the road, your hand upon the wheel. Yeah, we're going to the roadhouse, gonna have a real good time. Yeah, the back of the roadhouse, I got some bungalows. Yeah, the back of the roadhouse, I got some bungalows. And that's for the people who like to go down slow. Let it roll, baby, roll. Let it roll, baby, roll. Let it roll, baby, roll. Let it roll all night long. Do it, Ronnie, do it. You gotta roll, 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 you gotta thrill my soul, all right. Roll, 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 I feel my soul. I gotta beep, I got to choo-choo, Hong Kong, Kong, I got to H, nature, ba, ba, lula, li, chow, ba, ba, ki, chow, e, song, kong, yeah, right. Ashen lady, ashen lady, give up your vows, give up your vows. Save our Save our city right now.
Витягни його до гори.
Що наше, то відразу чути.
Таке було тільки тут.
Напевно, ті шашлики на цілу турку пахнуть.
Виїхали на найвищу точку.
Що, ще щось, Вуйко Марій, нам класти туди?
А скільки шомпорів ще є?
Ще три.
Ну, в принципі,
от дивись, якраз можна ще сітку грузити.
Як воно там вийде?
Ще щось кинь на сітку.
Три шомпори. Три, а Ромко має четвертий.
Не очень, да.
Але я не запхаю.
Кидай, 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 кидай.
Чого не запхаю?
Оце от тонші і все.
Давайте воду, воду давайте.
Мама, воду давай.
Воду, що ви там заспали всі?
Все, бачите, ми дихаємо порошковим газом.
Та економно, як воно буде горіти, то буде економно.
Мінус одне.
Спрацювало, так?
Я нічого не поправляю.
Він казав, що як він сяде, то після нього вже там може кожен сідати. Я його попереджував.
Ще ні.
А танцювати на табуретці нема чого.
А я не танцював.
І не впав.
І не впав.
З водою.
Ще трошки.
Ні, ну воно я бачу, що воно почало хилити.
Я думав, що воно застрягає в землю.
А ти вчасно стрибнув.
Що я?
Така маленька, як ця.
Я ж не на тому, як це називає.
На руці.
Morning, I got myself a beer. And I woke up this morning and I got myself a beer. The future's uncertain and the end is always near. Let it roll, baby, roll. Let it roll, baby, roll. Let it roll, baby, roll. Let it roll, hey, all night long.